Музикантів набула екзистенційного значення. У кожному новому місті їм доводилося пояснювати, що вони не московити, а представники окремої нації. Поступово Щедрик підкорював серця міжнародної публіки. Водночас Леонтович, що залишився жити в Україні, став жертвою червоного терору. Однієї зимової ночі в хату до композитора напросився переночувати чекіст, який, дочекавшись ранку, здійснив цинічне вбивство та втік через вікно. Відтоді ім'я Леонтовича було закрите для українців на довгі сімдесят років. Правду про те, що за умисним вбивством стояли совєтські агенти, ми дізнались лише тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Сьогодні кожен з нас у різний спосіб відкриває для себе постать Леонтовича та роль Щедрика в ній. До прикладу, футболка, яку ви можете бачити на мені, покликана нести їхню історію далі. Знайти її можете на сторінці Палай Купало, а якщо це відео було для вас цікавим або важливим, то не забудьте поділитися ним з іншими.